Забор сказки. Ми його зробили. Але коли ми підійшли до робот при вході, думали їх не трогати, але там наклон самого забора більше 10 сантиметрів. Пригласили спеціалістів, прийшов міський голова, і було вирішено, щоб не розбирати, бо це буде дуже дорого, зробити підпори. Зробили смету, зробили все. І даби не теряти время, ми почали роботу. У нас є власні кошти, ми просимо зробити перекидку.
Перерозподіл коштів для того, щоб оплатити.
Перерозподіл, да. Подивіться, який гарний забор у нас вийшов.
Ну, у мене, в принципі, два питання залишається. Це питання, яка зараз середня зарплата у ваших працівників по відділу культури?
Мінімальна.
Мінімальна це яка?
8 тисяч.
8 тисяч гривень. А чи була можливість ось ці 75 тисяч використати на доплати там, переработки, додаткові витрати, щоб збільшити середню зарплату по культурі?
Ну, звичайно. Якщо ви нам хочете дати додаткові, ми не відмовимося.
Ну, от тепер дивіться, ми виходимо, що у нас у культурі людина заробляє 8 тисяч гривень, ми забираємо у них зарплати 75 тисяч. Міська рада, це не до вас вже питання, до міської ради, до депутатів. А що ми не могли знайти в бюджеті 75 тисяч, щоб не на семена дати, а дати на культуру?
Ні, ну семена то само собою, Юрій.
Ну я не кажу, ми можемо знайти 75 тисяч, щоб дати на культуру.
Юрій Анатолійович, ну ми дякуємо культурі, що вони зекономили кошти, тому що економія коштів по заробітній платі може бути тільки якщо людина на лікарняному, якщо людина звільнилася, є вакантна посада, вони зекономили ці кошти, виникла потреба, скажімо так, вони з розумінням відносяться сьогодні до бюджету міської ради, вони не використали ці кошти не на преміювання, не на будь-які інші забаганки, а на першочергові потреби.
Дуже жирно живуть, просто багато заробляють.
Вони сьогодні зробили те, що потрібно, скажімо так, їм.
Ми ж могли виділити просто ті 75 тисяч у бюджетному рішенню. Не розпилювати ліс. Назад, ми 200 тисяч вже в тендері висить, зараз іще 200 тисяч, це вже буде півмільйона на розпиловку ліса на Новому Бузі.
Все, ми почули.
Ми кожен рік пиляємо по 500 тисяч ліса. У нас в сьомій школі там такий ліс росте, що ми, ну, до війни пиляли, зараз пиляємо, а він все росте і росте. Може, там треба побризкати чимось, щоб так скільки ліса не росло?
Юрій Анатолійович, я вибачаюсь, да.
Це я утрирую. І я так розумію.
Питання до Олени Миколаївни, а не до лісу.
Так це якраз до Олени Миколаївни зарплата сама нижча, ну, мінімальну зарплату люди отримують у нас. Ми в них забираємо ще кошти, які могли пропреміювати їх на кінець року. Ми їх забираємо на те, щоб зробити Вхід до казки.
Ну, Юрій Анатолійович, якщо буде до казки вхід треба зробити, бо це безпека дітей.
Звісно, зробити. А в нас є гроші, ми можемо ліс зараз не пиляти за 400 тисяч.
Юрій Анатолійович, якщо буде ваша ласка, ласка депутатів, то в кінці року в нас буде ще сесія в грудні, у нас сесія ще, напевно, буде в кінці листопада.
Я запропоную внести зміни.
Внесіть пропозицію, виділіть кошти культурі на преміювання працівників.
А я зараз прямо несу, зараз проголосуємо.
Все, почули. Ну, зараз...
Знять гроші із лісу і відправити їх на культуру.
Це треба на бюджетній комісії поговорити, так?
Так і не бюджет.
Так, Юрій Анатолійович, все, почули.
Значить, ліс знять взагалі питання. Я можу пропозицію виставити і тут.
Є ще питання до Олени Миколаївни?
Ніколаєв. Ні, до Олени Миколаївни питання немає.
Дякуємо, Олена Миколаївна. Так, шановні депутати,
У мене пропозиція.
зараз ви почули, подумайте, що ви хочете, скажімо так, почути і яке рішення хочете прийняти. Юрій Анатолійович, ваша пропозиція.
Да, ну, моя ще пропозиція. Значить, зняти гроші, які ми пропонуємо на розпіловку ліса, і перевести ці гроші на казку. Ну, я думаю, знайдуть, де ці кошти там витратити, щоб не пилять ліс по Новому Бугу, а зробити у казки той самий вхід і, можливо, ще, я думаю, кошти знайде культура, де витратити ці гроші в казці. Це моя пропозиція, прошу депутатів проголосувати.
Шановні депутати, надійшла пропозиція від депутата Черемиса про те, щоб виключити з проекту рішення бюджету кошти в сумі 200 тисяч.
Ну, я не пам'ятаю, які там 200, ну, там копійками, мабуть. Да.
Ну, там просто на благоустрій 1 200 000.
Ну, скільки саме кошти на розпиловку лісу.
Значить, і надати...
Скільки мінімальна зарплата там тому підприємцю?
Та в них є гроші, вони заробляють по виконаних роботах.
Юрій Анатолійович, там люди дуже бідні.
А вони...
Та це ж не люди, це розпиловка ліса. Ми балакаємо зараз не обов'язково вони пиляють.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович,
Ну ви 200 тисяч вже пиляєте, у вас вже тендер висить на Прозоро.
це видалення де? Юрій Анатолійович, щоб все. Ставимо на голосування пропозицію, шановні депутати, ставимо на голосування пропозицію Черемиса виключити із проекту рішення частину коштів в сумі 200 тисяч на благоустрій і направити на культуру. Зоя Миколаївна, проведіть.
Олейникова. Бортник.
Утримався.
Бушко.
Утримався.
Гаврилюк.
Проти.
Гаркуша за. Діброва.
Проти.
Іванов немає. Киричишина. Котов.
Утримався.
Красун.
Утримався.
Луценко.
Утрималась.
Остапенко.
Проти.
Предко.
За.
Уманський.
Проти.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
Проти.
Чупіра.
За.
Шепель.
Проти.
Шановні депутати, в роботі сесії приймає участь 18 депутатів. Будь ласка, Зоя Миколаївна, за, проти, утримали.
Четверо за, 6 проти, 8 утримались.
Ну,
Пропозиція не прийнята.
Я одну репліку, просто як репліку. Ну, так ми голосуємо, і в нас потім виходить дорогу, балакали депутати зроблять дороги асфальтовані, да? У нас з'являється дорога біля прокуратури, поліції і суда, а зато і по вулиці, як вона у нас називається, ну, Казацькій. Депутати, я думаю, мабуть, також само голосували. Асфальтовані дороги, 4 мільйони на ту дорогу, 600 тисяч на ту дорогу. Але ми балакали про першочергові вулиці. Отак у нас їх будуть вулиці в Новому Бузі. У нас ліс будуть виконати.
Дякую.
Це моя репліка, все.
Дякуємо. Шановні депутати, ставимо на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету на 24 рік в цілому і без змін.
Я не голосую.
Будь ласка, Зоя Миколаївна.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко. Гаврилюк. Аркуша за. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
Проти.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шепель.
За.
17 за, проти 1.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про передачу основних засобів з балансу комунального підприємства «Майно» Новобузької міської ради на баланс комунального підприємства «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради. Хочу сказати депутатам, рішення розглядалося на депутатській комісії, рішення чисто технічне. Наше комунальне підприємство «Водопровідні мережі» отримало від Червоного Хреста майно, але потім ми своїм рішенням передали його на баланс комунального підприємства «Майно». Знаєте, з якої причини. На сьогодні Червоний Хрест проходить аудит, і, відповідно, вони несуть відповідальність, у кого, де і як знаходиться дане майно. Відповідно до законодавства вони передавали майно водопровідним мережам, і це дане майно повинно бути на балансі водопровідних мереж. Тому ми своїм рішенням повертаємо майно отримане від Червоного Хреста на баланс водопровідних мереж.
Не пишуть його за борги?
Ні. Благодійне.
На слідуючій сесії передамо назад, як тільки десь щось виникне не так. Є потреба доповідачу? Немає? Ставимо в цілому без змін. Надійшла пропозиція. Зоя Миколаївна, проведіть.
Олейникова. Борзий.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша за. Діброва. Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шепель. Одноголосно.
Всі. 18?
18.
Так, рішення прийнято. Шановні депутати, дякую всім за плідну роботу, за порозуміння і небайдужість. Дозвольте мені 60.